Тільки ти і я, як і домовлялися. Він зараз придасть його.
Хайдео Коціма написав того я тебе прошу.
Мені шкода. Він щас його придасть. Він щас його вб'є, я впевнений. Ай, ні! Йому шкода. <laughs> Нащо він Карузу? Блін, вони ж могли вдвох лишитися, дебіл. Дона Торіза ж теж нема вже. Ну це капець. Віталік, ти це бачиш?